Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з української землі. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 27 березня 2024 року орієнтовно склали 439 тисяч 190 осіб особового складу. За добу ліквідовано аж 1030 росіян. Танків ворога знищено 6904 штуки, ще 11 за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили 13 тисяч 216 одиниць, 9 за добу. Артилерійських систем російська армія втратила 10 тисяч 931 штуку, за минулі 24 години 27 одиниць. Реактивних систем залпового вогню знищено 1019 штук. Засобів ППО Вторая армія міра не дорахувалася 728 штук, за добу ще одну. Літаків, які вже нікуди й ніколи не полетять, назбиралося 347 одиниць. А от гелікоптерів збито 325 штук. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворог втратив 8578 одиниць, 25 за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито 2015 штук. За добу ще одну. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 26 одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила 14 тисяч 539 штук, 41 за добу. А спеціальної техніки ворога спалено 1794 одиниці, ще 5 з початку минулої доби. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!